Так, друзі, я записую цей подкаст в такому форматі, в форматі подкасту, щоб ви мене слухали, могли ввімкнути собі цей аудіо, так, і слухати, роблячи ваші справи. Я хочу розказати про свій досвід, про зриви, відкати, сироїдіння, веганство, вегетаріанство, праноїдіння, сироїдіння, голодання. І де правда, тому що бідні люди вже не знають, кому вірити і що робити. Я скажу вам так, що в такий досвід голодання, сироїдіння, чисток організму я пішла під впливом дитячої травми, тоді поспішала, взагалі не розуміла себе, хто я, не знала, що я завжди в себе є, вірила всім сліпо, і в мене в голові була така програма «Я учениця», програма ученика. Тепер я вже стала викладачем, я викладаю астрологію, іноземні мови, польську, так? Але тоді в мене була в голові така штука, як, а, розумієте, ну, просто програма ученика. Я всіх слухаю. І ті люди, які мені ділилися своїм досвідом, я чомусь взяла собі установку, що я не буду їсти. Буду їсти тільки сире. І хоча, коли я питала людей, з якими спілкувалася, чи вони не їдять, то я чомусь не отримувала чіткої відповіді. Можливо, мені треба було здогадатися, що людина там чи бере в рот, випльовує, чи пробує смак, все одно а, щось та таки в неї попадає, чи сіль, чи цукор, чи ще щось, ну, щоб в людини психіка не злетіла, розумієте? Я ж не знала тоді, що на таких, ну, от коли відбувається така відмова, так, от ти, в тебе ніби там детокс, так, а, але в тебе може конкретно злетіти психіка. Я того не знала, тому що я і травму не пропрацювала, і взагалі була така, знаєте, як сліпе котеня, пішла в свій досвід. І а ті люди, які мені в цьому допомагали, вони не розуміли до кінця м- мого стану. Можливо, мені треба було дійсно там більше себе усвідомити, чи поговорити з якимось там спокійним психологом, щоб мене заспокоїв, щоб мені в голові порядок зробив, щоб я не була така перестрашена, щоб, ну, щоб я розібралася в собі. І ви знаєте, коли зараз я дивлюся відео, як якісь там сироїди, які топили за сироїдіння, говорили тільки сире, я їм вірила, що вони не їдять, а вони брехали і втіхаря їли шоколадки, так вони тепер вже, ну, про це беруть та й заявляють. Тобто я там почав їсти м'ясо. Уявляєте, сироїд почав їсти м'ясо, а про це там п'ять років говорив, що він сироїд. Напевно, або то їх совість замучила, або як. Я вам скажу, що свій досвід, напевно, мій досвід – це найцінніше, що я можу дати, і у вас вже не буде ніяких питань. Я була на сироїдінні два роки, на чистому, тобто без жодних зривів, фініки, горіхи, сіль, цукор. Я та людина, яка може вам з впевненістю сказати, що в мене не було зривів навіть на шоколадку, ні на що. Тобто в мій рот не попадало нічого, крім сирої їжі. Два роки. Уявляєте, ну це Ну, ніхто, ніхто не, не міг так тримати себе, як я, на силі духу. Тільки лляну олію від програми заборони. А, і тепер а, наступне запитання, чи сироїдіння працює? Так, воно працює, тому що перестроюється організм, тому що відновлюється все, ви молодієте, нове волосся відростає, ну, ви ну, прям зцілюєтесь. А, у вас купа енергії, і деколи вам здається, що не, невідомо, що з нею робити, так, тому що енергії повно. А тепер стоїть питання таке. Так, було питання так, чи сироїдіння працює. А тепер, що було ще зі мною тоді? В мене тіло настільки перелаштувалося, що коли я з'їдала один горіх, він швидко з мене виходив, і в мене легені почали кашляти. Тобто мої легені, я не знаю, що з ними там відбулося, вони, напевно, настільки були чисті, як сльозинка, що коли як тільки щось варене в них чи сире, вони настільки організм перейшов на харчування сироїдінням, суто сироїдінням, він, ну, перелаштував всі свої функції. Тоді, коли я після двох років почала їсти цвітну капусту жарену, вона мені була на смак як риба. Тобто мій мозок, він, ну, збилися настройки, тобто збився алгоритм, і я думала, що я їм рибу. Тобто я вже за два роки забула всі смаки. Тобто таке було відчуття, що мій мозок, ну, щось зі мною сталося інакше. Я стала зовсім, ну, я, я не знаю, ні вугрів чорних, ні цяток, нічого не боліло, соплів не було. А тіло було настільки чисте, ну, це так, як, знаєте, як безсмертя, як Богочоловік. А, я вам скажу, що я настільки тонко відчувала людей, а, прям енергетично. Людина могла бути зі мною на далекій відстані, а я, а, ну, просто через екран, через Інстаграм могла просто відчувати, чи вона фальшива, чи ні. Тому що ви знаєте, що спеціально їдуть там, вдягаються дорого, їдуть в Париж, потім знімають відео, де кажуть, що продають курс, щоб викликати в людей емоції. Говориться впевнено, насправді бояться, але ця впевненість продає, заробляють на цьому мільйони. І я от бачила те, чого не бачила, напевно, більшість людей. Тобто я не була з ними, з цими людьми по там ту сторону екрану, але я відчувала інтуїтивно, це так, як оце називається телепатія, яснознання, ясновідіння, ото яснослишення, оці всі, що, оці всі штуки. Тобто я настільки зайшла далеко, що я опинилася Далі, перебуваючи під впливом тих сироїдів, я зробила другий раз ту саму помилку. Я у всіх шукала вчителя і трималася за всіх, скажіть, як мені жити, а що далі з цим робити? От я зайшла так далеко, не розуміючи, що далі з цим робити. У мене було таке відчуття, що я, ну, мені важко знайти місце в цьому житті, тому що всі довкола не розуміють, <laughs> як це можна та не їсти, чи суто сироїдити. І я думала, що мені треба взагалі <laughs> кидати чоловіка, дитину і десь йти, я не знаю, спати не хотілося вночі, тому що колосальна енергія, ти спати не хочеш. Я думала, ну що вночі робити? Чому ми лягаємо спати? Тому що варена їжа в нас попадає, нас вирубує в сон. І через те, що я не їла сирого, бо собі, ну, заборонила, було купа енергії, і я не могла розслабитись. Тобто я була в постійній напрузі, я наслухалась сироїдів, що там Залевська була, що потрібно віддавати людям, віддавати. Я отак, ну, розумієте, мене збуди-, пробудило те, коли я зрозуміла, що потрібно слухати себе. Ну, тобі хочеться віддавати зараз, а може тобі завтра не захочеться. А в мене все було по програмах. По програмах правильне харчування, по програмах віддавати, по програмах слухати інших. Люденьки, не робіть так, тому що це дуже-дуже сильно впливає. Це от мій той досвід. Ем, і коли зараз люди, які говорять про те, що вони були сироїдами, їдять м'ясо і говорять, що а, це відбувається через те, що вони не мудро харчуються, ні, це просто банально люди не витримують. А, чому я не витримала і після двох років зірвалася? Я, я не можу сказати, що я не витримала. Уявіть, ну, щоб два роки суто сире їсти, без солі, без цукру. Ну, я дивилася на майонез, десь щось всередині мене хотіло спробувати, а я собі забороняла. Так потім я так скучила за смаками, я настільки психіку свою, ну, не набавилась ще, так, я ще не подорослішала, не пропрацювала травму, можливо, хтось пропрацював, йому легше. І я а, настільки а, потім почала їсти, що я набрала двадцять кілограм. А, а потім вже, коли я зрозуміла, що я зробила, що з моєю психікою було, чому я слухала далі всіх, а хто я взагалі така, а чи потрібно так слухати всіх підряд, може треба слухати себе, де я зробила помилки. І я почала вже потім розуміти, що дійсно все це працює, тому що я б не набрала кілограми, якби я суто сироїдила, це дійсно все працює, але люди просто психологічно не витримують, і вони, ну, просто кладуть собі в рот сіль, цукор, щоб відчути ці смаки, тому що а, дуже важко позбавитися зразу, так як я, бачите, я зразу все кинула, а потім відкатилася дуже жорстко і не могла там рік наїстися тими всіма смаками, і взагалі в мене були а, стосунки з їдою просто, ну, розфокусовані тотально.
Голоду то я не відчувала, але забула смаки. А потім, коли вже набавилась цією їжею, так зрозуміла, що ну, я просто насолоджуюсь. Тобто я не наїдаюсь, а насолоджуюсь смаком, смакую цю їжу, спостерігаю, як вона входить з мене, виходить з мене. Що це погана звичка, я просто цим балуюсь, так? Ну, розуміючи того, що моє тіло без цього спокійно жило. А, і я зрозуміла, що дійсно до цього треба, ну, підходити більш так, ем, ну, з таким підходом, що це так, як узалежнення. І треба робити так, щоб ем, ну, психіку не поламати, тому що дуже важливе психологічне здоров'я. І я була однією з тих людей, яка поламала собі психіку. У мене реально були поламані стосунки з їжею, з світом, з контактом. Саме через програму «Я собі щось забороняю». Тобто внутрішнього щастя і взагалі я не відчувала. А це, напевно, поламана психіка і стосунки з їжею гірше, ніж, напевно, ну, забруднене тіло. І саме тому я вирішила, що так, я пожертвую цією чистотою тіла, яку я здобула на сироїдінні, і налагоджу контакт з психікою, розумієте? Я налагоджу контакт е, з тілом, з собою. Я перестану циклитись на їжі. Розумієте? У мене був не то, що розфокус, а, яка їжа шкідлива, що я зараз хочу, як воно виходить. А в мене було таке, що треба їсти тільки сире і все, а решта все не їжа. Так? І була ось ця зацикленість. Я виходжу з сухого, заходжу на сухий, так от. А, і я взагалі думала, що як я з'їм щось варене, я зразу помру. Уявляєте, наскільки, до якого абсурду я себе довела? Що, що через ось цю програму, через оці всі курси, а курси по харчуванню, де кажуть, на сухий заходите, стільки-то їсте, отакі-то рамки, таке-то меню, чи там таке-то ви робите. Це заганяння своєї психіки. Що ви тільки сироїдите, що ви тільки... Ну, це так, як детокс. Дійсно, це, це е, потрібно. Закрий двері. Закрий двері. Е, чому, що ще робить їжа? Їжа, вона м, притупляє, і людина стає, іди, людина стає така, ну, вона не бачить, що вона робить. От мій чоловік прийшов, він став на кульок, не бачив, що він ще родить, я записую, вже мене нервує, розумієте? Ну, таку ти бачиш якусь тупість людей, неуважність, вона притуплює все, тому що вона, їжа блокує оці всі судини в мозку, так, і Ну, хто б що не казав, дійсно, фрукти, голодання це, голодання – це найкраще, що може бути. Але люди виправдовують те, що вони зриваються, тому що там якесь мудре харчування, треба так і сяк. Та нічого не треба, просто, ну, ти психологічно не витримуєш і все. Ну, це боротьба, боротьба з залежностями, нічого ти з цим не зробиш. Важливий тут аспект який? Просто усвідомлювати контакти з їжею, що ти просто пробуєш і, ну, ти не наїдаєшся, не переїдаєш, а просто, якщо ти там а, собі щось там дзьобнеш, чи там вплюнеш, виплюнеш, попробуєш смак і далі живеш. Тобто ти не циклишся, що ти їш сніданок, обід, вечерю, ти не циклишся, що ти їш тільки сире, ти не циклишся, що ти заходиш, виходиш. Ти взагалі не думаєш. Тобто а, людина чому думає про, постійно про їжу? Бо тому що вона відчуває слабкість, тому що в неї програма, що треба сніданок, обід, бо без цього ніяк. А коли ти пропрацьовуєш ці стосунки з їжею, ти просто розумієш, що вона просто є і є. Це як погана звичка. Хочеш їж, хочеш не їж, твій фокус на тому, що ти живеш і робиш те, що ти любиш. А звісно, деколи потрібно, я ж кажу, відчувати себе і розуміти, де вам потрібно трошки заземлитися, затормозитися, де вам трошки треба провідчувати своє тіло, тому що коли воно дуже сильно чисте, то ви не відчуваєте його, так? Воно, ну, от я настільки не відчувала своє тіло, що я могла сидіти в одній позиції дуже довго, і в мене через це були зажими в хребті. Тобто, розумієте, я згорбла могла сидіти, чи я не відчувала болю. А, я, як то кажуть, одне лічила, друге калічила. І, знаєте, ще моя помилка була тотально така, що я абсолютно не прислухалася до батьків, до мами, тата, брата. Я думала, якщо вони там не їдять сире, то вони абсолютно туп-, не то, що тупі, ненормальні, ну, вони не такі. От я така, вони такі, вони зовсім нічого не знають про наше тіло. А просто, ну, вони не хотіли боротися, чи там, чи не знали про то. Це не означає, що вони не можуть змінитися чи усвідомити це. Може, просто усвідомлюють, але не хочуть, не готові. Ну, їм краще так, так? І я не розуміла, що в деяких психологічних аспектах вони можуть мати рацію, тому що ми всі, ну, однаково збудовані внутрішньо ці реакції на щирість, на доброту, і потрібно дивитися на людину в цілому, на її травми, на те, як вона була вихована, чому вона так говорить. А, а в мене була тільки, дійсно, в мене була зацикленість і пунктик на їжі. І завжди в якісь такі критичні моменти, дійсно, саме в такому психологічному етапі мама мені завжди і батьки допомагали. І вони мене трошечки теж витягли з цього всього, щоб я змістила фокус цієї їжі, так, щоб я повернулася в то життя, в якому я жила, але, ну, вже не ївши, не ївши м'ясо і рибу, а взагалі повернула контакт з собою а, психологічно, але вже обираючи, ну, потрібно мені це чи ні. Ну, риби я м'ясо не їм, так, тому що це паразити. А, і після того, як я не облювала, не дивитися не можу. Я не знаю, як ці сироїди можуть їсти і їх тягнути на те м'ясо. От, але Тому що, можливо, я сильно почистилась і так далі. Ну, це мій шлях, це моя дорога. Я просто бачу зараз, що багато людей там повторюють мої помилки, чи от так само слухають тих фруктоїдів, які сидять на Балі, їдять фрукти і не бачать реального життя, і дивляться. Ну, тобто, моя вам порада, дорогі мої, не дивіться лише на красиву картинку, те, що вам подають, тому що вони подають це з м, бажанням продати. Тобто, а я решту розкажу на курсі, або я там-то. Ну, тобто, це все, вони знають маркетинг, методи. Ну, я раніше думала, що всі щиро так говорять, насправді вони навіть в цьому харчуванні, в таких серйозних темах використовували маркетинг, тому що вони теж хотіли заробити ті ж сироїди на Балі і так далі, тому що фрукти теж треба за щось купляти, так? І коли я подивилася на це все ширше, я зрозуміла, так, це працює, але моя помилка була в психології. Я вважаю, що психологія, оце розібратися в собі, ну от в мене от такий досвід був, так, я тіло то почистила, як то кажуть, ну, здоров'я повернула, енергію повернула, а от психіка в мене покалічилась, програми і травми лишилися непропрацьованими, так. Тому я вам кажу, що, напевно, так, і моє таке призначення дійсно в тому психологія, філософія, езотерика, оці цінності, інтереси визначити. Я вважаю, що це дуже важливо. От. Дякую вам, що слухали мене. І ще почуємось.